Новорічні свята пройшли, як ніколи спокійно, звітують правоохоронці. У ці дні вони працюють у посиленому режимі. Це, кажуть, і дало свої результати. Проте не менш важливим чинником, який допоміг уникнути правопорушень, є висока самосвідомість наших громадян, відзначають в управлінні внутрішніх справ.
Міліція справилася сьогодні з охороною громадського порядку, не допустила скоєння злочинів такої категорії, які нас, як правило, турбували в різні роки, це грабунки, розбійні напади на вулиці. Сьогодні цього не було. І ми рахуємо, що ми достатньо зробили для того, щоб цих злочинів не було. І практично більше шістсот чоловік працювало круглодобово в посиленому варіант несення служби забезпечення охорони громадського порядку, і це дало свій ефект.
Звичайно, без дрібних правопорушень не обійшлося. Ложку дьогтю додали любителі оковитої.
Це розпивання спиртних напоїв у громадських місцях. Саме ці порушення, сто сімдесят стаття сто сімдесят дев'ять, дрібне хуліганство. Тобто ми сто сімдесят восьма – це розпиття спиртних напоїв, сто сімдесят третя. Тобто ми саме за цими статтями розпивання спиртних напоїв в громадських місцях і порушення громадського порядку ми притягли осіб до відповідальності.
Вдалося уникнути і випадків травмування людей через використання піротехніки. Напередодні правоохоронці вилучили більше двох тисяч упаковок. Виїжджали міліціонери і в оселі громадян для урегулювання сімейних конфліктів. На жаль, один з таких завершився трагедією.
У нас була подія, пов'язана абсолютно з коєнням злочину в одному із районів, де співжитель умисно наніс тілесні ушкодження, які спричинили смерть людині, але це є битовий злочин, який скоївся не внаслідок святкування чи не внаслідок там неправильних дій працівників міліції. Особа затримана, в скоєному зізналась, притягується до відповідальності.
Співробітники Державтоінспекції під час новорічних свят також затримували водіїв на підпитку, але таких випадків було не більше, аніж у звичайні дні – близько сорока за добу.